Якщо Хустський ліцей імені Магули раніше був в'язницею, Хустська шоста школа окружним судом, то перша завжди була виключно навчальним закладом. І зводилася вона як гімназія. Історія цієї учбової установи дуже цікава. Найбільше відомо про неї те, що там у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році проходив Сойм Карпатської України, через що школа й носить зараз ім'я її президента Августина Волошина. Але побував свого часу у школі іще один президент – Віктор Ющенко. Відвідав він навчальний заклад у дві тисячі дев'ятому році у рамках візиту на Красне поле до подій п'ятнадцятого березня. Тож які спеціалізовані аудиторії були у школі, побудованій чехами? Коли відкрилася гімназія і хто її очолив? Чому там працював єдиний у місті ліфт і чи діючим він є сьогодні? Якою була стипендія у кращих учнів? Про це ми сьогодні і поговоримо. Але перед тим поставте цьому відео вподобайку і підпишіться на канал, аби знати більше про минуле нашого краю. Коли запрацювала гімназія? Офіційне відкриття Державної реальної гімназії відбулося сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Але із тисяча дев'ятсот двадцять першого року рішення Міністерства освіти і шкільництва Чехословаччини гімназійні класи запрацювали у приміщенні Горожанської школи, яка знаходилася там, де зараз квартирує спецшкола для дітей з вадами слуху. Загалом гімназійні корпуси були розкидані по місту. Скажімо, гуртожиток був на місці дитсадка, на тодішній вулиці Жатковича, а зараз Волошина. З кожним роком число класів збільшувалося, тож для гімназистів потрібно було орендувати додаткові приміщення, а заняття проводити у дві зміни. Окремі класи знаходилися у будівлі греко-католицької школи. Із відкриттям нового корпусу, побудованого у єдиному архітектурному комплексі з чеським кварталом у стилі конструктивізму, питання з класами вирішилося. Чехи прагнули охопити освітою якомога більше дітей, тож у ті часи інтенсивно відкривали школи та вважали питання науки одним із першочергових. Що вивчали діти? Уже в перші роки роботи гімназії там створили профільні кабінети – фізичний, хімічний, природничий, математичний, залу для малювання, історико-географічний, гімнастичний. Були також дві бібліотеки – для учнів та для вчителів. Учительська нараховувала п'ятсот вісімдесят вісім книжок, учнівська – двісті вісімдесят одну. Та вже на тисяча дев'ятсот сороковий рік у вчительській бібліотеці було тисяча п'ятнадцять книг, а в учнівській – п'ятсот вісімдесят сім підручників. У навчальному закладі викладалася музика, гра на інструментах, навіть закон Божий. Але уроки проводили справедливо, бо наш край завжди був строкатим як у етнічному плані, так і в релігійному. Отже, працювали з дітьми православний, католицький священники, протестантський пастор та юдейський рабин.
Був у гімназії і літературний гурток. Велике значення приділялося вивченням мов. Окремими дисциплінами були латинь, чеська, рідна мова. Після тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року угорська та інші мови. Всі вчителі мали вищу освіту, були випускниками Будапештського, Київського, Празького та інших університетів. Ліфт. Але для чого чехи побудували у школі ліфт? Адже вона має всього три поверхи. Між іншим, він є донині, просто не працює, бо в цьому немає потреби. Насправді ліфт був службовим і використовувався для доставки на різні поверхи вугілля, аби добре обігріти класи і при цьому не забруднювати сходи та коридори. Ліфтова шахта навіть зараз має надійний вигляд, хоч і сам ліфт не функціонує. Що було у школі? Крім тематичних аудиторій та спортивної зали, школа мала й різні інші кабінети та загалом хорошу матеріально-технічну базу. У приміщенні гімназії знаходилася чотирикімнатна квартира директора, кімнати для обслуговуючого персоналу, були також гардеробна, вчительська, кімната секретаря, директорська канцелярія, архів, професорська кімната, приймальна для батьків учнів, робоча кімната для професорів, туалетні кімнати для вчителів, а також для хлопців та дівчат. З двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року і до двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року гімназія працювала з перервами у зв'язку з політичними подіями у нашому краї. Згодом вона стала Угорською королівською гімназією, а в радянські часи середньою школою номер один. Цікаво, що кращі учні гімназії мали навіть стипендію та матеріальну допомогу із декількох джерел. Зокрема, як пише Таміла Висіцька у книзі «Хуст минуле та сучасне» у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — сороковому роках стипендію імені Міклоша Горті по двісті пенгевів діставали Василь Сабо з сьомого класу, Гільда Такач із п'ятого класу, стипендію із фонду для дітей державних службовців по сто пенгевів одержали учениці п'ятого класу Марія Медвідь, Йолана Баранзович, Єлизавета Гергард. Сойм Карпатської України. Загалом карпатоукраїнські події – окрема тема, але було б несправедливим не згадати про них у контексті шкільного життя. Нині в Хустській школі номер один є навіть музей історії з акцентом на добу Карпатської України, створений вчителькою Оленою Алексик. А тоді, у далекому тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, п'ятнадцятого березня, саме тут зібралися депутати Сойму. Але чому не в урядовому будинку? Причина банальна. Там не було достатньо місця, а спортзал Української державної гімназії, як тоді називалася учбова установа, був великим і просторим. Головою Сойму обрали Августина Штефана, президентом Августина Волошина. Сойм ухвалив закон, який проголошував Карпатську Україну окремою державою. Державною мовою визнано українську, гімном «Ще не вмерла Україна», прапором синьо-жовтий, гербом червоного ведмедя на лівому срібному півполі чотири сині та три золоті смуги у правому півполі та тризуб з хрестом, практично майже як сучасний герб Закарпаття.
Утім, проіснувала держава недовго. Уже шістнадцятого березня почалися бої на Красному полі, і Угорщина анексувала територію нашого краю. Перший директор гімназії. Державну реальну гімназію при чехах очолив Василь Сулінчак, професор із Ужгорода. Він був випускником історико-філософського факультету Будапештського університету. Поліглот, володів багатьма мовами. Очолював він гімназію у Хусті аж цілих чотирнадцять років. Цікавився краєзнавством, захоплювався спортом. З тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року був директором Ужгородської гімназії. Після відкриття Ужгородського університету аж до виходу на пенсію працював на катедрі іноземних мов. Його онук Олександр Сулінчак є священником Хустської Римо-католицької церкви, а директором Хустської спеціалізованої школи номер один імені Августина Волошина зараз є Олександр Липчей. Дякую усім за перегляд. Якщо сподобалося відео, поставте вподобайку і підпишіться на канал, аби знати більше про минуле нашого краю.